Ми – blago developer. Ми будуємо місто майбутнього. Місто, що вільне від шаблонів, більш сучасне та досконале. Ми проєктуємо місто, в якому легко планувати, берегти свій час та свої цінності. Ми піклуємось про місто, в якому зелено, де приємно гуляти, дихати, спостерігати, як змінюється його природа, як воно розквітає під сонцем і як запалює у вікнах свої ліхтарі. Ми любимо наше місто. Місто, яке називаємо своїм домом, в якому бачимо наше майбутнє. Blago developer. Будуємо місто майбутнього.